А з нами зараз головний тренер команди «Скала 1911» Михайло Басараб. Вітаю з перемогою. Сьогодні ми бачили дійсно запеклу боротьбу, дійсно побачили характер команди. В принципі, сезон, можна сказати, тільки починається. Ще багато можна виправити, багато чого можна здобути, але ви сьогодні вирішили зіграти як мало не в останньому вирішальному турі, адже команда билась. Чи вдалося реалізувати свій тренерський план на гру, чи, можливо, очікували трішки іншої гри від своїх підопічних?
Ну, <clears throat> саме перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, які бережуть наш спокій і дають можливість нам грати в футбол. Це перше. Друге, то, що ми планували, вдалося, звичайно. Ми не використали свої такі три мікромоменти ще в першому таймі. Якщо б ми їх використали, і гра би заспокоїлась, і тоді було б набагато краще. Плюс червона карточка надломила зовсім хід поєдинку. Хоча сказати, надломила як яку сторону, ми і в меншості мали непогані три, а то і чотири моменти. Щодо такого запеклого, ну тут зрозуміло, грають дві команди з Львівської області, таке своєрідне дербі. Ніхто не хоче поступатись, ми друзі по житті, але на полі друзів немає, тому видно було зарядженість і нашої команди, і команди суперника, за що їм хочу подякувати, тому що команда і грає такий футбол, який і ми пропагуємо, тому я знав, що буде цікавий і хороший футбол. Можливо, нас стало у фізичному плані набагато більше, тому що команда суперника грала кубковий матч 90 хвилин, ми тільки 90, і воно десь, можливо, як і в психологічному, так і десь в фізичному плані було краще. А в загальному я грою задоволений. Команда вдруге зіграла на ноль, що мене найбільше радує. Плюс ми стали набагато активніші в лінії атаки, ми почали один одного краще відчувати. Звичайно ж, це тільки початок, ми починаємо наігрувати склад, заходять вже люди, які пропускали через дискваліфікацію матчі. Тому я думаю, що ми правильно рухаємося. Головне зараз команду відновити і готувати до слідуючого матчу.
Вітаю вас ще раз з перемогою і бажаю успіху в грі з командою ФК Ужгород.
Дякую.